Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Я вже не знаю, як вітатись. Soul Knight, серія. Яка серія? Немає серій, все, це безкінечність, безкінечність не межа, це божевілля. <laughs> Я аж збився з думки нормально так. Soul Knight, я ще один run записую після минулої серії. О, якісь завдання я виконав. Шлях лицарів, та ти що, збір врожаю. Ну, трошки бабла отримав. Скоро на last прокачку лицара буде. Ну там не last, там ще якийсь етап додали, ну це last. Там вона замінить новий пістолет. Не так. Заспойлерив уже. Старий пістолет на новий пістолет замінить. Тож, коротше, все, поїхали, run, не hard mode, як завжди. Проходжу гру, дізнаюсь контент. Пізнаю контент цієї гри. Boss Rush, точно, ще Boss Rush треба спробувати. Ну, не знаю, сьогодні чи не сьогодні. Знову цей рівень, не люблю його, якщо чесно. Він мені вже не сильно подобається. Він якийсь одноманітний, тут всього один бос. Якось відчувається халтурка <laughs> трошки. Можливо, навіть посилення для боса візьму. Я вже спідранити скоро почну цю гру. Ну, воно так і є, напевно. Якийсь ультракіл, мої проходження ультракілу теж для когось могло б здатись спідраном. Так, клітку я не відкрив. Ну, це мені вже не знадобиться бак. Ще на подію не сходив, це була помилка, туди-сюди бігати, це. Ага, ясно. Ну, раптом хто не зрозумів, це великий кристал з енергією, а в мене зброя енергії не витрачає, в мене 200 енергії, це мені не потрібно. Ну, раптом не знаю, хтось не. Так, давай це от візьму. Насправді там не тільки з дробовика, там в принципі для зброї, яка депну, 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 депну. Для зброї, яка випускає більше, ніж один снаряд. Тобто, бачите, навіть для цього меча він один кастив вибух. Як не вибух, удар по землі, а тепер три кастить. Тобто це набагато чого розповсюджується. Коротше, хороший бонус. Я не знаю, який він би там в якому-небудь умовному тирлісті стояв би, ну. Я б його поставив досить високо. Можливо, так. Ну, до речі, на цибулю це не розповсюджується. Так, це можна взяти як додаткову зброю. Хоча в мене зараз основної то немає. Так, вікінги якісь, ну я його не хочу брати. Я соло run, моє серце належить лише тому лицарю. Якось це дивно, да? Ладно. <laughs> Це ж він, типу, мій падаван. Мій... Я не депнув. Помилка. Типу, він мій бравий лицар, а то якось дивно, що його мали любити. Ну, знаєте, любов вона по-різному. Любов — це таке розмите поняття. Ти ж можеш шаурму любити, наприклад. Це ж не означає, що ти хочеш її там. Это... Я ще не вирішив, чи я буду використовувати досить грубі слова на цьому каналі, чи ні. Теж можете написати про це в коментарі. Бо в реальності я такий, я можу. В реальності, я типу зараз не в реальності сижу. Ну да, я в Soul Knight граю. Ну я ж в реальності цей відео записую. Говорю тут щось, значить, в реальності. Ну, значить, в реальності. Перк, до речі, я не використовую чомусь. Економлю. Опа. Ну я не знаю, не хочу поки на цей пістолет клятий купляти модифікації, він мені не сильно подобається. Опа. Будь-що візьму замість цього клятого пістолета. Мені здається, це одна із найгірших зброї в принципі в грі. Так. Ще й граната. Гранатомет. Граната для гранатомета — це взагалі весело. Хочу чекнути подію і повбивати побільше ворогів. Бачите, навіть тут. А, ні, все правильно. Да. У, не дарма чекнув, це взагалі імба. Я відчуваю, цей ран буде переможним. <laughs> Сказав я і здох. Ні, от, все правильно. Ні, неправильно. <laughs> Я просто. Ладно, не важно. Ну тут три бонуси і три бонуси максимально не дуже. Я не хочу оновлювати, це, здається, чити. Типу, оце от таке, це вообще фу. Оце от, ну, я не зміль. Давай це може зміліть зброю буду ганяти, а може збагрю цей перк комусь. Опа, посох Анубіса. Це щось цікаве. Йо-моє, я пам'ятаю, він був досить безполезний в тому. Досить безкорисним той раз. Тоді, коли він був. Ну, щось таке. Цей посох Анубіса, він якийсь для специфічного геймплею схоже. Тож візьму-ка я візьму назад і свій ракетомет, гранатомет. Ракетомет, гранатомет. О, що це таке? Якась сферка. Це, напевно, через посох. О, знову ще один. Їх не можна об'єднати, ні? Ні, нельзя вообще ніяк. Ну і ладно. Так, тут всі ці лицарі, це не ті лицарі. Хоча теж нормальні мужики, можна цілий загон у них найняти. Загін, загін, загін. Загон, ні. Загін. Там, де скот тримають, це теж загін. Хоча ця штука і, в принципі, на от такі от добивання працює. От такі от. Да бляха, дай пройти. От такі от.
Ну пофіг, така собі. <laughs> Могло б випасти щось і поліпше. Бачиш, він ще три випускає, а не одну гранатку. Це все через цей бонус з дробовиками. Тож бонус, не сказати, що прям must have, але він явно хороший, і взяти його не буде помилкою. В тій серії якісь історії з життя розповідав, ну от я їх, схоже, всі розповів. Що мені нема чого розказати вже особо. Так, тут немає нічого такого. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Водяний бак. Бак. Пам-пам. Не знаю, на що я сюди пішов. Сюди пішов, в принципі, це не потрібно було і робити. Як я вже ж сказав, схоже, ультракіл мене не покидає. Так, пішли на боса. Давай бафну боса. Зараз відкидешиться навичка. Не хочу голим заходити, так би мовити. Хочу зайти прямо одразу з козирів. До того ж він бафнутий, я теж маю бути бафнутим. Бляха, він ще більший став. Це весь баф, ну, він, напевно, як з хардмода стану. Так, тихо, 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 тихо. Ненавиджу його лазери ці прокляті. О, як уже професійно його розніс. Хоча, може, цей чувак допоміг, він, типу, його вогонь трошки на себе відволікав. Ну, це ще на записі можна подивитись. Так, що це? Ну, ти серйозно, ну. Якусь фігню дав мені. О, оце от можна взяти. Якраз таки той радугомет з минулої катки. А можна це сюди? Ага, нельзя. Ладно. Візьму, бо він теж дробовик. Рикоше. О, тихо, тихо, тихо. Добре, що я взяв на налаштуваннях, увімкнув по дабл-кліку брати посилення. Бо зараз би взяв те, що мені не потрібно. О, нарешті нова локація. Теж крута, між іншим. Це типу хеллоуінська. Начебто. Бо, ну, типу, з рикошетом буде ще більш круто. Ось чому. А радугомет класний, не заморожує, там він різними стихійними ефектами стріляє. Що це було таке? Раніше ця локація наче якось по-іншому виглядала, здорово. О, знову. Ну от ще це другий у мене кандидат на улюбленого супутника. Бляха.
Давайте трошки помовчу. Послухайте цей трек. Хоча в мене на відео там авторські права за ці треки накидують, схоже. Не знаю, чому так. Ну, в мене все одно ні монетизації немає. Мені головне, щоб ролики не видалили. То мені з того нічого такого. Нічого страшного. Ну просто якось <laughs> неприємно. Ого, яка відьма. <laughs> Тільки з'явилась і вона була небезпечною, допоки їй в обличчя не прилетіло снарядів 20. Декілька кілограмів чогось заряджено. Кий? Серйозно, кий? Я що, в більярд грати буду? Якщо й буду, то боюсь питати чим. Правда, цей дробовик енергії багато витрачає. Якісь ножики. Ого! Серйозна штука. Ну я її не буду брати. Мені потрібна зброя, якою можна було б, так би мовити, парирувати. Ну, в неї не можна парирувати, ти, по суті, себе просто сейвиш. Хоча там є навичка на те, що зброя ближнього бою може відбити, до речі, тут привиди є, да. Може відбити снаряди ворога назад, то це вже буде як парирування, як в ультракілі. Не знаю, до речі, можливо, з клітки ще хтось цей злий може вилазити. Ну, звідти може оцей от гордор... Так, що, давай лук, цибулю переплавлю. Бляха, нахер я це зробив? У мене тепер нема чим відбивати снаряди. Так, ну давай вже вантус візьму. Говночистом буду. 40 лет, так, а це не то. А чо я теж тут говновозом работаю? Правда, я говно не збираю, а в противників відправляю. Зате воно станеть. Ну так собі зброя, чесно кажучи. А, ні, в сенсі зброя нормальна. Те, що я обміняв... О, так, стоп. Оце от очевидно. Те, що я обміняв можливість вижити на босфайті на вантус, так собі. Це мені не сильно подобається, сподіваюся, можна буде якось виправити. От тобі такі помилки. Ну хто знав, що цибуля в вантус переплавляється, ну це ж зовсім нелогічно. Там наче вона по якійсь логічній градації переплавляється, тобто по класу зброї. Так, ХП чи сокира, давай сокиру. До речі, на сокиру цей бонус наче й не працює про дробовика. Так, пофіг, всіх виносив все одно. Я вже перекачаний, тож можна. Це ж на хардмод. Хоча хто знав. Опа, що це таке?
Ніфіга собі, та ти що. Давай її краще візьму замість цього клятого вантуза. Чимось терарію знову нагадує. Бляха, муха, що вона робить? Якісь душі відправляє. Якась людяність к Dark Souls 3 прямо. Бляха, я майже помер, зашибісь. До речі, ця музика, схоже, змінилася, вона раніше була трошки іншою. Так, оце от можна обміняти, ну тут теж ну, хоч на щось. Дайте здоров'я, <laughs> мені здоров'я потрібно. От бачиш, тут наче й легко, но завтикав і все. Можна кабана на м'ясо пустити і засмажити, з'їсти і ХП собі відновити. Схоже, ні. Це вже мені погано, бачите, 2 хп погано мені і персонажу. О, це я беру обов'язково. Це прямо не обговорюється. До речі, в коопі могли бути в теорії проблеми з чим. Ну, давай ще кімнату. А, ось є зілля ХП. Уф, нарешті. До речі, в коопі, можливо, було б важко домовлятися про такі от ці темки. Хоча, я думаю, якщо з нормальним гравцем грати, то це взагалі не питання. Просто той самий друг, з яким ми грали малюків драконів, не могли вбити, він був не найкращим гравцем. Я пам'ятаю, от якраз він такий любив брати три зброї в цій грі, хоча це, ну, це круто, ну, в принципі, коли там перки набагато краще випадають. Це <laughs> не потрібно абсолютно, це безполезний перк. Плюс, ну, знову ж таки, що тут ти береш одну основну зброю і береш, по суті, мілішну якусь. Обана. Лицар без голови. Да. У нього, цього хлопця, навіть не було шансів. Ну, мені від цього не гірше. Ну і на посох цей перк працює. Про дробовика. А я вже задовбався всю серію про цей перк розказую. Навіть тіні дали, ніхрена собі, так оце я беру. О, да, а з другом, який ми скуфіли, у нього, за ним я щось такого не помічав. До речі, не дарма взяв. Я дуже сподіваюся, що тут будуть мої малюки-дракони. Якщо їх не буде, я не знаю, що я зроблю. Я буду кричати. Фу. До речі, в теорії можна нею плюнути і далі собі стріляти. Ну це якось дуже довго. О. Збіг чи ні? Які ще ти скарби знаходиш? Давай.
Це акули, типу. Це ж реально духи людяності з DS1. Dark Souls я теж, можливо, на канал пройду, але це явно не скоро я їх. Всього то 2 роки назад чи рік назад проходив. Ну, DS1 я прям недавно проходив. DS він же Dark Souls, ну, може хто не знає. Фу. Правда, вони тільки в одного ворога, схоже, наводяться. Та ні, наче й не в одного. Це типу акулячі плавники, да? А, це типу акули, вони під землю зариваються. Ну, мені моя теорія більше подобається. Фу. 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 Так, досить, досить дурачитись, треба вже все вбити тут. А, ну і цей, три зброї ще можуть виникати, через це може виникати труднощі в зміні зброї, там на мелішну чи на ще щось. Ти куди здихати зібрався? Я трошки не бився. Трошки фігньою маявся, ти вже при смерті. Що за союзник такий? А, ти Гордон Фрімен чи хто? А можливо він реально не Гордон Фрімен, хто його знає. Можливо, я помиляюсь. Все, пока. Джиттер-клік розігнав. Так. Rocket Gun, давай її може візьму. Хоча наша. Тут все одно, що то, що то безполезно. Я не знаю, які вона там скарби може знаходити. Бляха, ці кулеметники, вони. Ну як автоматники. Вони досить такі неприємні суперники. Тут, в принципі, можна одну атаку затанчити, але не більше. Бо більше вже виникнуть проблеми. Так, тихо, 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 тихо. Немає зброї ближнього бою, схоже, цей ран буде невдалим. Вона того черв'яка вона потрібна, а якщо це будуть малюки дракони, то вона ще більш потрібна. Так що, можете, в принципі, можна і не розраховувати на перемогу. Так, депать, звісно, депать. Погано депнув. Одна надія, що я їх заморожу, застаню і вб'ю швидше, ніж вони вб'ють мене. Чи його. Боса, коротше. Тут наче більше босів, ніж два. Хоча я пам'ятаю тільки черв'яка і драконів якраз таки. Ну, бляха, грі он скільки років не могли що, нового боса додати, чи що? Що за бездарі? Знову він якісь неадекватні ціни висуває. Ну, якби я не депав казік, можливо, мені вистачало. Ну, як це я не депав би в казік? Хоча це все скоріше до мого друга Скуфа. Бляха, вона просто плюється, прикольна ця пушка. По 20, це багато. Що це таке?
Що ти робиш? Що він робить? Він, типу, стоїть бомбить? Типу, ти його розкладаєш і він бомбить? Окей, давай я його краще візьму. Зараз перевірю якраз таки. Ну, вон ці малюки дракони якраз ліворуч були. При вході в рівень там. Ну, да, він щось бомбить. Хай бомбить. Цей портативний бомбардувальник. Де моя зброя ближнього бою? Так, іди ти. А чай стоп. Ну давай візьму. Все одно немає ніякого перку. Я, до речі, не подивився, там помолитись чи не помолитись. Ні, просто статую. А раніше було помолитись статуї, там, чародія, допустимо. Це змінили, між іншим. І раніше ці снаряди не підпалювали, вони просто магічними були, оце я теж пам'ятаю. Знову пілюльки, давай депну. Тільки якось вони тут шустріше, да? Шустріше бігають. Це через те, що жарко, типу. Або через те, що рівень третій. Яха, їх реально складніше футболити стало. Опа. Останнє. Все. Ось мій мегадепчик. Дайте зброю ближнього бою, подайте на життя. Терапія. Якось цей бомбардувальник енергії забагато витрачає, мені так здається. Коротше, ран все, вже, схоже, я програв. 3-5, оці малюки дракони кляті, малюки дракони кляті. Ех, а всього-то треба було не переплавляти кляту цибулю в вантуз. Всього-то. І цей ран був би супер вдалий. Навіть тут нічого не виловив. Нічого не віддепав. Може ще в скрині що буде, але у мене вже надії немає майже. Тихо, тихо, тихо. Як то кажуть, надія помирає останньою, тож свою доньку треба називати Надією. <laughs> Посох грома, ну серйозно. Я залишу хілку, може вона мені ще знадобиться. Тихо, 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 тихо. Мені ж немає чим відбивати. Тихо. Доведеться доджити. Ну а що, доджить теж прийдеться колись вчитися. В кінці кінців я якось босів проходив і так. Бляха. Тим паче мілі атаки, наприклад, не задоджиш.
Бонуси, так, тепер все літати дополнительно. У мене дополнительна якась херня. Скорость стрільби. Тоже фігня. Мінус 2, ну. Три броні супер мало, ні. Тільки одну тичку вийде пропустити. Це зовсім не варіант. Якщо це будуть малюки-дракончики. Якщо це буде знову черв'як, я не знаю, що я зроблю. Я перезапущу рівень, це 100%. Бо він мені реально набрид, це вже який черв'як. Ось скільки я в цій локації був, скільки мені цей черв'як і падав. Значить, тут іншого боса немає. Хоча я чітко пам'ятаю, тут є інший бос. Як мінімум один. Хоча на цій локації наче й було тільки два боса, ну ладно. Так, ну-ка, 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 ну-ка. Момент істини. Чи буде це легендарна дуель? Ні, не буде. Ой, бля. Я розрабу в рот срав. <laughs> Ось і пішли ці самі грубі висловлювання, про які я розказував. Я не пам'ятаю, чи в цій серії, чи в минулій. Ну нічого, в принципі, що. Шанс є за те, що випаде мілішка. Угу. Так, тихо, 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 тихо. Ну це реально якийсь прикол. Ну скільки цей черв'як проклятий так, гадюка чи. Ну гадюку я не братиму. Я нічого там не. Мені, сука, надо взяти гадюку. Хай буде на цьому. Хоча воно там так дорого. Хоча краще хай вже гадюка буде, ніж ця. Так, оце я беру. Ага. Взяв. Залутав прямо. Таким. А, у мене ж берсерка було. Чи не було? Щось в мене вже з пам'яттю не те. А, да, у мене була берсерка, похоже, я його просрав, чи ні? Оте. Бляха, ну що таке? Ну, от як це можна пояснити взагалі? Або боси не змінюються при перезаході, або розраб даун. <laughs> Ну, поїхали вже черговий раз з цим клятим черв'яком битись. Як він мені набрид уже. Гидота така. На, плюватися буду, хай самонаводиться. Все, я щас і откинусь. Самонаводка то допомагає. Так-то. Да все, блін, він уже немощ. Він навіть мені ХП не збив. Ну, доп рівень, я не знаю, проходить, я вже довго записую, тож не буду.
Спис Зевса. Чого? А що її так? А що її так магнітить в інший бік? Раніше такого не було. От і хрін його знав, ладно, пофіг, пішли. Черговий ран, черговий супер нецікавий ран. Якщо підвести підсумки, то я двічі побачив клятого черв'яка як боса, не побачив малюків драконів, обізвав розраба дауном. <laughs> Ще іще переплавив цибулю в вантуз. Ну, нормальний, в принципі, ран, якщо так подумати, вийшов. <laughs> Більше, ніж крутий. Тож, на цьому серія завершена, да? Скільки я б це проходив? Ну, що це таке? 20 хвилин. Ну да, напевно, треба серії покоротше робити. До речі, напишіть коментарі, як вам по 50 хвилин робити серії. Як вам дивитись, типу, по 50 чи по 20 хвилин зручніше. О, от якраз і її і відкрив. Можливо, вона мені перестане там падати. Тож, коротше, ще один ран зроблю. Третій, у мене ще час трошки є. Тож, дякую всім за перегляд. До побачення.